Так, ну що, сьоме серпня – це день, коли ти можеш втратити свою законну відстрочку. Просто взяти і мовчки втратити без жодного попередження. Якщо ти маєш документи, добре, але система може цього не побачити. І тоді повістка, мобілізація, і вже пізно щось доводити буде. Це не перебільшення, це реальність, у якій вже сьогодні опинилися сотні чоловіків. У цьому відео, як не стати наступним, розберемося. Увага! сьоме серпня – критична дата для відстрочок від мобілізації. Наближається сьоме серпня. Це день, який може стати переломним для тисяч чоловіків в Україні. І мова не лише про чергове поновлення воєнного стану, а про ризик втратити законної відстрочки від мобілізації. Чому сьоме серпня має значення? Що саме станеться в цей день? Які категорії мають право на відстрочку? Що потрібно зробити до та після цієї дати, щоб зберегти своє законне право? Що саме станеться сьомого серпня і чому це критично? В Україні кожні дев'яносто днів автоматично продовжується воєнний стан і мобілізація, чергове продовження до сьомого листопада. Але сьоме серпня – це так звана дата обнулення, коли система «Резерв Плюс» оновлює базу даних. У чому тут ризик? Якщо ви маєте навіть офіційно підтверджувану відстрочку, наприклад, як багатодітний батько, система може її просто не поновити. І тоді «Резерв Плюс» не покаже вашу відстрочку. Т Ц К військкомат вважатиме, що відстрочки немає. Вас можуть мобілізувати, навіть якщо у вас на руках є документи. Тож хто має право на відстрочку? Основні категорії. Перше. Стан здоров'я – це інвалідність, хронічні захворювання, обов'язково підтверджено висновком В Л К. Догляд за рідними – це хворі батьки, діти, дружина. Має бути медичний висновок, довідка про спільне проживання. Третє. Багатодітні батьки, одинокі батьки, троє і більше дітей, свідоцтва про народження, довідка про спільне проживання. Четверте – це студенти, аспіранти, здобувачі освіти. Довідка з навчальних закладів, форма номер два. П'яте. Працюючи в критично важливих сферах. Медики, енергетики, працівники О П К тощо. Має бути офіційне бронювання, наказ. І шосте. Родичі загиблих або зниклих безвісти, посвідчення або інші документи з Т Ц К.
Важливо, навіть якщо ви належите до однієї з цих категорій, ви мусите мати офіційні документи при собі. Система працює не за логікою, а за фактом внесених даних. Якщо їх немає у базі, вважається, що ви підлягаєте мобілізації. Чому так відбувається? Система Резерв Плюс – це автоматизована, але недосконала платформа. Вона не завжди правильно обробляє або оновлює дані. І найгірше, відповідальність лежить не на системі, а на громадянах. Навіть маючи всі документи, ви можете опинитися у ситуації, коли дані не оновились вчасно, або відстрочка злетіла. Ви залишились без підтвердження у Резерв Плюс. Та четверте, Т Ц К діє згідно того, що бачить у системі. Реальні історії, які вже сталися, ось вам декілька зараз зачитаю. Василь з Києва мав троє дітей. Резерв Плюс не оновив дані, його мобілізували. Іван доглядав маму після інсульту, не мав актуальної довідки, мобілізували. Микола мав другу групу інвалідності, але не подав витяг В Л К, також мобілізували. Ці приклади показують, що наявність законного права ще не гарантія, якщо дані не внесені до системи. Що робити просто зараз, покрокова, давайте так, інструкція, що я підготував для вас. Перший крок. Перевірте себе в системі Резерв Плюс. сьоме серпня вранці зайдіть у Резерв Плюс через Дію або інший доступний спосіб. Перевірте, чи ваша відстрочка відображається як активна. Якщо все гаразд, зробіть скріншот. Якщо відстрочки немає або дані некоректні, переходьте до кроку номер два. Крок номер два. Зверніться до Т Ц К. Візьміть із собою повний пакет документів, медичні висновки В Л К, свідоцтва про дітей, довідки з навчання, роботи, документи про опіку, розлучення або тощо. Обов'язково вимагайте внести відстрочку вручну в базу Резерв Плюс. Це ваше законне право і обов'язок посадових осіб. Крок номер три. Тримайте всі документи при собі у паперовому та цифровому вигляді. Дублюйте їх у хмарне сховище. Підготуйте папку з усіма необхідними документами завчасно, не чекаючи перевірки. Крок номер чотири. Проконсультуйтеся із юристом. Перевірте, чи повний пакет документів. Дізнайтеся, чи достатньо підстав для відстрочки. Уточніть, які саме дії вчиняти, якщо відмовлять в оновленні даних.
Що буде, якщо нічого не зробити? Якщо ви не перевірите інформацію у Резерв Плюс, ризикуєте втратити свою відстрочку, навіть маючи на неї повне право. Пам'ятайте, система працює не за логікою, а за внесеними даними. Не варто сподіватися, що якось пронесе. Законні права слід підтверджувати на практиці. Який підсумок можна з цього всього зробити? сьоме серпня – це не просто дата. Це точка перезапуску, яка визначить, чи залишиться ваша відстрочка в силі, чи зникне вона через одну галочку у базі. Ваші дії сьогодні – це ваша безпека завтра. Перевірте Резерв Плюс, зберіть та оновіть всі документи, пройдіть по всіх пунктах цієї інструкції, ну і поширте цю інформацію собі серед друзів, щоб і вони реально могли уберегтися від непорозумінь на дорозі. Тому що сьогодні ви можете встигнути, а завтра вже може бути і пізно. сьоме серпня – це не просто дата в календарі. Це момент, коли або система визнає ваше право, або вас визнають придатним до мобілізації, навіть якщо це не так. Не сподівайтеся, що хтось перевірить за вас. Перевірте самі зараз і збережіть своє право. Зробіть собі скрін, зберіть документа і зверніться до Т Ц К. Нагадується, якщо треба, бо в цій реальності виграє не той, хто правий, а той, хто ну просто підготовлений. Якщо це відео було корисним, підтримайте його лайком, підпишіться і поширте серед друзів. Це справді може когось врятувати. Пам'ятайте, інформація – це сила, а дія – це безпека. На все добре, до зустрічі.